Вітаю вас, малята! Послухайте, яку я загадку вам сьогодні приготувала. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто правильно, дитсадок. Малята, скажіть мені, будь ласка, що ми робимо, коли приходимо до дитячого садочка? Правильно, вітаємося. Давайте ми разом з вами зараз привітаємося. Повторюй за нами.
Привіт, друже! Як твої справи? Де ти був? Я скучив за тобою. Ось ти де. Молодець.
Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові, чуйні серцем, чесні, щирі, виростайте в дружбі й мирі. Бажаю всім гарного настрою та цікавих знань і справ на сьогоднішній день. До побачення, малята! До нової зустрічі!